Стало менше корупції чи стало більше, от якщо е, взяти від, від початку повномасштабного вторгнення від е, двадцять четвертого двадцять другого року по сьогоднішній день, за вашими оцінками, спостереженнями, вона йде на спад чи йде вгору?
Я можу вам сказати, ну, в проміжку десяти років, наприклад, якщо ми беремо дві тисячі п'ятнадцятий рік, то опитування населення показало, що безпосередньо з корупцією, з корупційними практиками населення стикалося у понад сімдесяти відсотках. А дві тисячі двадцять третій рік таке саме опитування показало, що з корупційними практиками населення стикається менше, ніж двадцять відсотків. Тобто це говорить про системні зміни, про системні механізми, тобто, що наші громадяни, вони стають менш дотичними до корупційних, до корупційної практики. Якщо ми повертаємося до вашого питання щодо війни, то так, війна вплинула на рівень корупції в тих сферах, вона її, скажімо так, збільшила, де на неї з'явився більший попит. Я думаю, що ви прекрасно зрозумієте, про що мова. Це сфера МСЕК, це сфера В Л К, це сфера перетину кордону, це сфера публічних закупівель, це сфера відбудови і відновлення країни, тобто яким чином ті чи інші об'єкти підлягають реконструкції, будівництву після пошкоджень від агресії під час війни.